Більше мільярда гривень на енергонезалежність. Саме стільки у Києві планують витратити на встановлення щонайменше півтора десятка міні-ТЕЦ. Росія, за останніми даними, знищила понад 70% електрогенеруючих потужностей, а 3 липня цього року через брак електроенергії Україна встановила 10-річний рекорд з імпорту електрики. У цьому випуску ми розкажемо, що таке міні-ТЕЦ, які збираються встановити у Києві, як вони працюватимуть на смітті і чи вирішить це проблему стихійних сміттєзвалищ. І головне, чи відповідає їхня потужність потребам споживання столиці і тим коштам, які планує витратити столична влада? Та чи зростуть тарифи на електроенергію у столиці?
Говорить Київ, Київ, Київ.
Що взагалі зараз з енергетикою? Через російські удари по енергосистемі, які окупанти відновили з 22 березня, ситуація в енергосистемі залишається складною. Також це пов'язано зі спекою влітку, споживання електроенергії зростає.
У нас зараз середнє споживання за добу суттєво є вищим за ситуацію, наприклад, дво-трьохтижневої давності. Третій фактор, який треба відзначити, це те, що в наших сусідів в європейських країнах також у зв'язку з цією спекою і збільшеним споживанням є знижені можливості ділитися з нами електроенергією, скажімо так. Тобто імпорт електроенергії з європейських країн зараз, ну, скажімо так, не знаходиться на якихось максимальних позначках.
В Укренерго прогнозують, що ситуація в енергосистемі можливо стане кращою завдяки погоді, коли всі припинять користуватись кондиціонерами.
Ну, в серпні ми очікуємо, що, по-перше, вже буде завершуватись ремонт на певній частині енергоблоків, і все-таки буде трошки більше доступної потужності з одного боку. З іншого боку, сподіваємося, що не будуть такі жорсткі погодні умови, коли практично по всьому європейському континенту спека, дефіцит ресурсу в усій Європі, так? І якщо серпень буде в цьому плані більш сприятливий, то, звичайно, буде і імпорту більше, і в українській енергосистемі буде помірніше споживання. Але в будь-якому випадку розраховуємо, що в серпні буде більше генеруючої спроможності в енергосистемі внаслідок закінчення ремонтів, і має бути трошки полегше.
Але ДТЕК таких приємних прогнозів не дає і каже, що взимку стане ще гірше і світло вимикатимуть на 20 годин на добу.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за QR-кодом.
Відновлення української енергосистеми коштуватиме за приблизними підрахунками понад 1 мільярда доларів.
Що внаслідок всіх цих атак, які відбуваються вже 2,5 роки, У нас дефіцитна держава, тобто нам не вистачає електроенергії, яку ми генеруємо всередині країни, плюс імпорту, нам не вистачає на наше ж споживання. Тому в залежності від нашого рівня споживання може виникати дефіцит більший або менший. Ну, тобто ми повинні розуміти, що влітку, коли буде пік, а він є вже від температури, ми точно дефіцитна держава. І взимку, коли буде ще більший пік від обігрівачів і такого іншого, ми ще будемо більше дефіцитна держава.
Тим часом у Києві планують витратити понад 1 мільярд гривень на міні-ТЕЦ.
До чого готується столиця, це важка зима, насправді важка зима. Ми розуміємо, що останні удари, які були зроблені ворогом по енергетичній системі України, вони викликають обмеження в енергопостачанні. Ми розуміємо, що Київ не є островом, ми залежні також від об'єднаної енергосистеми України, і такі ж обмеження будуть у нас. Відповідно, звичайно, що столиця готується до того, аби якимось чином принаймні мінімізувати ці обмеження, наскільки це можливо. От сьогодні ми говоримо про взагалі нову концепцію енергетики столиці. Це і 6 міні-ТЕЦ, які ви згадали. Насправді це дійсно зможе фактично десь 300 тисяч киян, як казав Петро Пантелеєв, забезпечити і електроенергією, і теплом.
До речі, за включення в ефір комунального телеканалу Володимир Бондаренко отримав шквал критики, адже фактично засвітив і здав локацію, де, ймовірно, будуть розміщені міні-ТЕЦ.
Вони запланували купити по одній газопоршневій установці на кожен район. Це загальним обсягом потужності до 300 МВт. Що таке 30 МВт? Це постачання електроенергії в середньому від 50 до 70 тисяч населення. Ну, створити енергоострів в Києві практично неможливо, тому що в нас на сьогодні в Києві проживає, да, по середнім даним, від 3 до 4 мільйонів людей, але при цьому ми повинні врахувати кількість об'єктів промислових, комунальних, державних об'єктів, які потрібно також запитати електроенергію. Тому створити острів на рівні Києва фізично неможливо.
Насправді про міні-ТЕЦ у КМДА говорять давно, але за час повномасштабної війни далі слів справа ще не дійшла.
Тому мова йде про децентралізацію, Про створення так званих міні-ТЕЦ, які будуть розподілені по всьому місту Києву.
У КМДА так багато стали говорити про міні-ТЕЦ, що вже навіть частково відомо, де саме їх розміщуватимуть. Розголошувати таку інформацію вкрай небезпечно. Війна, обстріли інфраструктурних об'єктів нікуди не поділися.
Насправді ми говоримо про перші 6 ТЕЦ, які будуть розміщені і на правому, і на лівому березі. Це саме такі місця, де проживає багато людей. Це перш за все такі спальні зони.
Від початку мова йшла про встановлення 6 таких станцій. Наприкінці травня КМДА оголосила тендер на закупівлю вже не 6, а 15 таких теплоцентралей. Сума понад мільярд гривень. Тож, як і за рахунок чого працюватимуть міні-ТЕЦ? Міні-ТЕЦ, міні-теплоелектроцентраль – це компактна енергетична установка для виробництва електроенергії та теплової енергії. Потужність до 25 МВт. Загалом ідея непогана, але є нюанси.
Як на мене, якщо подивитися на досвід того, що робить USAID, коли вони передали 91 установку по Україні в різні міста, то тут досвід показує, що вони в першу чергу направлені на забезпечення електроенергії об'єктів теплокомуненерго, тобто котельні. Тому, як на мене, те, що робить КМДА, це в першу чергу задача забезпечити подання електроенергії в котельні, які розташовані по всій території міста Києва. Це в першу чергу. Тому мова не йде про забезпечення електроенергією містян або забезпечення якихось там конкретних об'єктів комунальних. В першу чергу це забезпечення об'єктів критичної інфраструктури теплокомуненерго.
Є ще один бік міні-ТЕЦ. В якості палива вони можуть використовувати побутове сміття. Зі сміттям у Києві справді проблеми. Ось стихійне звалище у Солом'янському районі. Київські посадовці отримали підозри. Ось сміттєзвалище на Галицькій. А це Дарницький район.
Велике сміттєзвалище, я скажу прямо, на території міста Києва це більш проблема адміністративна. Ну, якщо їздити і дивитись на ці сміттєзвалища, я би дав, напевно, 9 балів забруднення території міста Києва. Проблема існує, але вона погіршилась, на мою думку, за останні 10 років. Наразі ми боремося з цією проблемою на території міста Києва вже не один рік, але, на жаль, наші посадові особи належним чином не бажають помічати даних проблем навіть попри звернення, які ми надсилаємо до них.
Як казали в одному відомому серіалі, зима близько. А коли ж чекати на міні-ТЕЦ?
Я мушу вас розчарувати і киян. Я не хочу образити пана Пантелеєва, він мій колега, ми професійно спілкуємося. Це навіть не планується. Це просто Петро Олександрович вголос правильну річ сказав вчора на засіданні Київської міської ради. Чому це 2 роки тому вони не казали? Тут в мене не до нього претензії. Тут багато претензій до КМДА.
Загалом, якщо брати від моменту виділення коштів, якщо, наприклад, на сьогодні кошти вже виділені, то час реалізації проєкту складає десь щонайменше півроку. Чому? Тому що потрібно зробити проєкт. Це закупівля, тобто провести її через тендерну процедуру. Ну, як це робиться в інших містах. Тобто офіційно викладається закупівля прозоро, це щонайменше 21 день, після того там час на оскарження, після того виготовлення цього проєкту, затвердження, потім слідуюча процедура знов 21 день на закупівлю даної установки, плюс послуга в не тільки закупівля, а послуга в підключенні, монтажу і так далі. Тобто, а послуга монтажа підключення – це щонайменше 3-4 місяці. І загалом у нас виходить десь 6-7 місяців потрібно на процедуру.
Тож дочекатися міні-ТЕЦ і світла цієї зими не вдасться, і киянам варто подбати про енергонезалежність самостійно. Окрім побудови міні-ТЕЦ, концепція також передбачає збільшення статутного капіталу КП «Київтеплоенерго» на 2,5 мільярди гривень. Тобто фактично йдеться про близько 4 мільярдів гривень на реалізацію проєкту. Проте в цю суму не входить ціна вирішення проблеми зі стихійними сміттєзвалищами та сортувальними станціями. Тож, підсумовуючи, ідея з міні-ТЕЦ в цілому хороша, але дуже дорога. І потребує не просто побудови установок, а комплексного підходу, враховуючи те, що працювати вони мають на смітті. Як ви готуєтесь до зимових блекаутів? Діліться порадами в коментарях. А ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів та життя столиці. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно в тіні каштана.